У цьому аддоні ревики дещо змінили свій підхід, і тепер у кампанії ми можемо грати не за одну фракцію, а за цілих чотири. Історія поділена на порядок та хаос. У сюжеті порядку ми будемо ганяти за м'ясну імперську гвардію та підо Ельдар, а в кампанії хаосу за гіга-орків та маленьких дівчаток-хаоситів. Усього тут чотирнадцять місій по сім штук на кожен сценарій. Почнемо з порядку. У вступі нам розповідають, що давним-давно у далекій галактиці, бля, це з іншої космоопери, у вступі нам розповідають, що події проходять на усіма забутій льодяній глибі, яку помилково називають планетою Лорн п'ять. Колись давно вона належала Імперіуму, але потім її захопили хаосити з легіону пожирачів світів. Такі їбануті челікси, які полюбляють хорна, черепочки та вдавлювати собі цвяхи у голову. Веселі пацики. Так ось, імперці, коли тікали, примудрилися проїбати не аби щось, а цілого мать його титана класа Імператор. Я так розумію, усіх захисників потім пустили на термопасту механікуси, бо втрата такої цінної амуніції – це пиздець. Для розуміння, про що ми говоримо, титан класу Імператор – це ось така штуковина. Більшість планет одразу діставала білий флаг, як тільки на них висаджували таку поїботу, і просрати його це потрібно вміти. І саме за цим титаном Імператор прилітає імперська гвардія у якості чотириста дванадцятого кадіанського полка на чолі генерала Стурна. Ми з першого погляду бачимо, це досвідчений та материй вояка. Ну а що ви хочете від кадіанців? Вони живуть на планеті у самого очка жаху та з п'яти років проходять військове навчання. А ще в них фіолетові очки. Стурн і розповідає про нашу ціль і що титан знаходиться в столиці планети, місті Таор. Але між нами стоять хаосити та орки, тому ми повинні спочатку закріпитися на планеті. Для цих цілей гарно підійде стара імперська фортеця, яку облюбували пожирачі. Місія навчальна, тому труднощів у нас не буде. Нам надають під контроль загони гвардійців, і ми зачищаємо місце висадки. Геймплей за І Г значно відрізняється від геймплею за космодесант. Це звичайні людиська, тому вони більш тонкіші та беруть кількістю. Бойовий дух у них також значно менший, і без комісара у загоні вони будуть тікати через будь-який пердіж хаотів. Хм, а Астартес взагалі може пердіти? Знаючі люди, відпишіться у коментарях. Так ось, попри усе це, у нас є ультимативний спосіб підвищення моралі.
If you will not serve in combat, then you will serve on the firing line.
First time.
Ще одною з унікальних фішок фракції є те, що у неї більшість будівель за сумісництвом є бункерами. І якщо туди посадити якийсь юніт, з будівлі польється град снарядів. Та й попри це загони можуть спокійно переміщатися між будівлями. Відрізняється також і наш генерал. Стурна може супроводжувати комісар, псайкер та священник, що робить його одним із профітніших командирів.